Стиль мінімалізм — це велика психологічна проблема сучасності, тому що людина не може бути білим аркушем.
Угу.
Не може. Коли ми дуже хочемо жити у білому ем, просторі, дуже порожньому, де нічого нас не відображає, це дуже великий ем, від, відхід від себе психологічно. Я не сприймаю себе, я не хочу бачити себе у різних проявах. Звідки це прийшло? Е, З держав у Європі, які вважаються з найщасливішими людьми, які там проживають, але ці найщасливіші люди в сімдесят з чимось відсотків приймають е, антидепресанти.
Антидепресанти.
І це велика, велика проблема. І коли ти приймаєш антидепресанти, е, для того, щоб, ну, умовно кажучи, вижити, не має бути ніяких тригерів. Тому у цих інтер'єрах білих немає тригерів, немає фотографій, немає сім'ї, немає улюблених книжок, немає, я не знаю, картин, немає кольорів, тому що нічого не має виводити тебе із е, стану пасивності. І нам здається, це дуже класно, і молодь сьогодні купує ці квартири у новобудовах і робить ці білі інтер'єри. І проблема нації за десять років буде у тому, що нам нічого не буде хотітися.
Житло.